Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Один чоловік, виїжджаючи далеко, покликав своїх слуг і передав їм своє майно. Кому дав п'ять талантів, кому два, кому один, кожному згідно з його спроможністю, і виїхав. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов, розкопав землю і сховав гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих слуг і проводить розрахунки з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, ось іще п'ять талантів я заробив додатково». Сказав йому його пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний, над малими речами ти був вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав, ось іще два таланти я заробив додатково». Сказав йому його пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний, над малими речами ти був вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, я знав тебе, що ти сувора людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий, лінивий слуго, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і, повернувшись, я би взяв своє з відсотком. Тож заберіть від нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде і матиме ще більше. А від того, хто не має, буде забрано і те, що має. А непотрібного слугу викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Притча про таланти, мабуть, найбільш відома з усіх притч з Євангелія. Навіть само слово «талант» змінило своє значення з огляду, власне, на цю притчу. Раніше воно означало міру ваги, якою міряли срібло, досить така велика міра, десь біля тридцяти кілограмів. А вже зараз в нашій сучасній мові талант – це, власне, означає талант, якийсь дар, якась здібність, яку має людина, якою може користуватися, якось її використовувати в своєму житті, служити передусім. І що перше, на що перше звертаємо увагу, коли читаємо цю притчу? Чому цей господар, тобто Бог, не дав всім порівну? Чому така несправедливість? Дуже часто нарікаємо, деколи буває в житті, чому я не такий, як якісь інші людини, чому Бог мені не дав того чи іншого таланту. Я би хотів бути там і тим, і тим, і, і так, і сяк, а, а не вмію, ну не маю такого таланту, ну що зробити? Або взагалі хтось нарікає, я взагалі нічого, не, не наділив мене Бог жодним, жодним даром, жодною здібністю, не знаю, що робити зі своїм життям. Так думаємо тільки тоді, коли ще не розпізнали, який саме я маю талант. Буває і таке, що для цього, щоб розпізнати, зрозуміти, що я маю, який дар я маю, чим можу послужити, то деколи буває, що ціле життя проходить, людина не знає, так і не, і не змогла розпізнати. Але така дійсна, дійсно така думка виникає, чому Бог такий несправедливий, що о, комусь дав п'ять, а комусь один, а комусь два, ну, може ще комусь три дав, а може ще комусь там і десять вже дав. Ну, хтось такий буває талановитий, а хтось ні. Тут не йдеться про справедливість. Бог є справедливий. Ну, в притчі ми чуємо, що Він дав кожному згідно з його спроможністю. І якби вже наперед передбачав, хто до чого, чого вартий, до чого здібний, кому можна давати, а кому ще треба краще не давати. Але насправді не в цьому справа. Бог любить різноманітність. Чому? Для чого?
Щоб люди могли один одному служити, один одному допомагати. Як би виглядало життя, якби всі люди були однакові, якби всі мали абсолютно всі здібності, всі таланти, були самодостатні і нікого не потребували. Яким, мабуть, не знаю, сумним було, було б таке життя. Але, власне, тому Бог впроваджує цю різноманітність, щоб ми один одному служили. Той, хто отримав більше, якісь інші таланти, може служити цим іншим, а хтось, власне, чимось, чого той не отримав. І, власне, так, так живе, живе, так живе і спільнота церкви, коли один одному служимо. І так повинно жити все людство. Служити один одному, збагачувати один одного, ділитись один з одним тими, тими дарами, які Бог нам дав. І разом, як спільнота, не як поєди самітні особи йти до Бога, тільки, тільки як спільнота. Ну і бачимо, що і перший, і другий дуже добре справилися з цим завданням, не залишали ці таланти для себе, вони служили цими талантами і придбали ще, придбали, здобули ще інші таланти. Дуже добре. Що не так було з цим останнім? Чому він нічого не зробив? Ніби перша думка така виникає, що цього одного таланту було замало. Він не хотів ризикувати ним, щоби пустити в обіг, бо міг все втратити. Це так, це правда, якби це йшлося про бізнес тільки. Ну то так, якби йшлося про торгівлю, про якісь там товарно-грошові відносини, тоді дійсно, може це за маленький стартовий капітал, щоб якийсь свій бізнес почати. Але розуміємо, що тут в притчі не йдеться про гроші і не йдеться про бізнес, тільки про служіння. І думаємо, що він закопав цей свій талант, сховав його в землю, тому що боявся чогось іншого. Є такі люди, які бояться відкритися на іншу людину, які ховаються. І це виникає, не з, цей страх виникає з якогось прикрого досвіду, яка така людина мала. Відкрий душу, то тобі наплюють в неї.
Зроби щось добре, тебе ніхто не похвалить, ще й скажуть, що ти не так робиш, ще й дістанеш за те, що хотів щось добре зробити. То краще нічого не буду робити. Краще нічого не буду старатися, щоб комусь там допомогти, бо, бо ще гірше з цього вийде. І так людина закривається сама в собі, і цей свій один єдиний талант, а може він, власне, якийсь добрий талант був, яким би дійсно могла би послужити, вона його закриває в собі і, і не хоче, не хоче служити, не хоче ділитися тим, тим даром, який отримав. Ну і бачимо, що з цього нічого, нічого доброго з цього не виходить, бо ті дари, які дає нам Бог, може, вони нам здава-, здаються деколи заздрості, дивимося на іншу людину, ой, стільки він дав талантів отримав. Ні. Кожен з нас щось, щось отримав. І щось унікальне, щось індивідуальне, щось дійсно, що ми його, може, не помічаємо, не знаємо вартості цього таланту. Але кожен з нас щось отримав, але не для себе, не для того, щоб ми його приховали, сховали десь від інших людей, тільки, власне, для того, щоб цим талантом служити іншим. Амінь.